Так. Добрий вечір. Всім добрий вечір, всім привіт. Всім, всіх рада буду бачити. Тим більше буду рада знайомству з вами, якщо ви, звичайно, захочете зі мною ближче познайомитися і так далі. Отож, поки ви хвилинку-дві збираєтесь, я тут помішую свій чайок по ходу діла, і що сьогодні будемо з вами робити. Я буквально на, я не знаю, може хвилин на двадцять, ну все як завжди, так? <laughs> Хвилин двадцять, хвилин двадцять-двадцять п'ять, а виходить в результаті тридцять-сорок, а то цілих сорок п'ять хвилин. Ну ні, чесно кажу вам, сьогодні не... Ну, по-перше, я дуже втомлена, бо я сьогодні від п'ятої ранку працюю, і я геть втомилася і хочу йти відпочивати. І маю ще встигнути на восьму годину на вечірню молитву з мамочкою. Так, чи все гаразд зі звуком, чи ви мене добре чуєте, чи ви мене раді бачити, бо я надзвичайно рада, я бачу, що чим більше я виходжу в ефіри, тим більше я починаю цим смакувати, мені подобається. Ось, і таким чином ми з вами будемо розпочинати. Значить, дивіться, ми з вами говорили, е, якийсь мені смайлик, поклікайте, може, сердечки, це найпростіше. Все чути, о, гарно, дуже-дуже-дуже вам дякую. Ви мої золоті. Добре, окей. Значить, дивіться, що я хотіла, про що я хотіла поговорити і хотіла вам сказати, власне, техніку, подати сьогодні техніку. Дякую, дякую, дякую за ваші сердечки. Дякую, супер, класно. Дивіться, хотіла вам дати сьогодні таку техніку, де би ви могли самі проаналізувати ті чи інші е, ситуації, які відбулися складні у вашому житті. Дякую, дівчатка, дякую, дівчатка, хлопці, чоловіки, мені надзвичайно приємно. Ой, пардон, забула ще раз, знаєте, це вже як свята справа. Ми дякуємо всім нашим захисникам, всім нашим воїнам, всім тим, хто нам сьогодні дарує ще один день в житті. Зараз іде ніч, вони знову стоять на своїх оборонних позиціях, вони будуть нам допомагати, і нехай Бог їх береже, нехай шанує їх. І, звісно, ми вам всім дякуємо. Всі, хто є, напевно, і в чаті, також приєднуються до мене. Ось, я також дякую зі своєї сторони, що я можу працювати, і я дякую за ваші внески, які ви робите, звісно, мені, тому що я можу сплачувати як нормальна, чесна людина податки і, відповідно, можу підтримувати нашу армію також. Ось, і не тільки армію, а соціальні верстви населення. Тому дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо. Отож, значить, дивіться, сьогодні е, моя техніка для вас, дівчат, я відразу хочу сказати, я нічого нового для вас, можливо, і не скажу. Будь ласка, я працюю для простих людей, я не працюю для психологів, я не працюю для коучів. Якщо ви це знаєте, будь ласка, топайте геть звідси, шукайте собі інші варіанти.
Якщо ви не знаєте, то ви просто слухаєте, аналізуєте і виконуєте, і так далі. Тобто, розумієте, в психологів, в коучів, в різних тренерів, вчителів техніки перегукуються, тому що ми один у одного вчимось, ми однакові книжки читаємо і так далі, і тому подібне. Тому, будь ласка, я працюю для простих людей, для простого звичайного населення, яке ну, допомагає йому розібратися в тих ситуаціях, в яких, звісно, вони, ви можете самі собі розібратися і допомогти самі собі. Отож, значить, дивіться, в чому суть нашої, е, моєї техніки. Значить, ця техніка, яку я хочу сьогодні вам запропонувати, так, це, власне, розбір ваших якихось кризових ситуацій, тобто складних ситуацій. Що це можуть бути за ситуації? Це можуть бути ситуації різного роду. Наприклад, якщо у вас виникла та чи інша хвороба, тобто тут можуть бути різні сфери задіяні, тут можуть бути проблеми у стосунках, тут також можуть бути здоров'я, так? Наприклад, виникла та чи інша хвороба. Далі, тут може також бути ситуація з грошима, допустимо, фінанси. То йшли, то раптом пропали, і нема, і нема, і нема, і не виходить. Або приходять і, відповідно, що роблять? Ну, ідуть так ніби крізь воду, крізь пальці. Проходять, ти до кінця не можеш розібратися, зрозуміти, що за фігня і що робиться, і так далі. Ось. Або, наприклад, ну, на роботі застопорило, щось не йде, почали бізнес, не рухається, ну, ну, от не, ну, просто тупо стоїш на місці і нічого не розвивається. Ви можете проаналізувати ці ситуації власноруч самі. Значить, берете ручки в ручки, як я кажу, берете собі листочок А чотири формату чи якого там іншого хочете і так далі, відкриваєте і починаєте аналізувати, що вам робити. Отож, перше, що ви повинні зробити, це ви маєте чітко, е, скажіть, будь ласка, цікава взагалі вам ця техніка чи ні? Може, я даром стараюсь, закриваю відео і виходжу геть і йду спати. Скажіть, будь ласка, поклікайте, чи так, чи ні, щоб я могла зрозуміти, чи вам цікаво, чи продовжувати мені це, чи ні, чи, ну, чи хотіли би. Так, хотіли би, бачу, тільки щось дуже добре, супер. І так, супер, дякую вам. Дивіться, значить, яка ситуація? Перше, що ви маєте зробити, це ви маєте, це ви маєте дуже-дуже цікаво, добре, дякую, дівчатка, дуже-дуже цікаво. Дякую вам за вогники. Значить, дивіться, що ви робите? Перше, Перше, що ви робите, ви окреслюєте проблему. Тобто ви чітко говорите, що, з чому би ви хотіли розібратися. Так? Ви чітко собі прописуєте. Тобто ви згадуєте свою проблему, ви її формуєте і що саме ви би хотіли отримати в тій чи іншій ситуації. Далі, другим пунктом. Другим пунктом ви просто згадуєте час, коли виникла та чи інша проблема. Тобто, що там відбувалось? Плюс-мінус, це може бути рік. Ну, обов'язково треба... Добрий вечір. Хто приєднується, доброго вечора вам всім. Е, значить, друге, що ви згадуєте? Згадуєте час, коли ця проблема виникла. Тобто, чи це був місяць, Перепрошую, якого точно року, місяць. Якщо ви можете приблизно плюс-мінус дату пригадати, окей, супер. Якщо ви навіть не пригадали, то нічого страшного, не розчаровуйтеся. Тобто, що ви робите? Ви пригадуєте, чітко фіксуєте певний період часу, коли це відбулося. Перше, проблема. Друге, що ви робите? Формуєте, згадуєте дату, коли та чи інша проблема у вас почалася. Наприклад, проблема по здоров'ю, наприклад, перестали приходити гроші, наприклад, взагалі за, за ту, ну, бізнес перестав роз, роз, як то кажуть, бізнес перестав працювати, тобто реально не, працю, не рухаєтеся, не знаєте, що вам далі робити. Далі, третє, згадуєте, хто на той час був у вашому оточенні. Тобто ви згадуєте ту кількість людей, які були у вас на той момент. Е, згадали, так? Для чого це важливо? Дивіться, я тут трошки відхилюся зараз від ситуації. Чому? Я забула на самому початку сказати, чому, власне, це є проблематика. Тому що все в нашому житті залежить від взаємодії і від спілкування з людьми. Тобто ми приходимо сюди, ми спілкуємося, ми взаємодіємо з людьми, і від цього у нас виникають ті чи інші проблеми. Від того, як ми спілкуємося, у нас виникають проблеми. Ось, тобто, щоб ви могли зрозуміти, що всі абсолютно наші проблеми і грошові, і по здоров'ю, і в стосунках, тобто все через те, що ми десь неправильно комунікуємо. Як правильно, я буду пізніше розказувати, де, власне, взяти цю інформацію і як правильно комунікувати так, щоб було це на користь вам. І так, значить, третій пункт. Ви згадуєте, хто на той момент у вас був у вашому оточенні. Хто може бути в оточенні? Є близьке оточення, є дальнє оточення. Якщо це стосується, наприклад, там рідних, допустимо, так, то ви описуєте всіх тих рідних. Чи це був мій чоловік, чи це були мої діти, чи це був бізнес, які партнери по бізнесу були, що я в той момент робив, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто аналізуєте цю е, ситуацію, хто був у вашому оточенні. Шукаєте абсолютно всіх людей. Далі, шукаємо тих людей, які мали вплив на вас. Тобто, які взаємодіяли з вами. Тобто, ті, які на вас впливали, ви впливали на них. Ну, а хто на нас може впливати? Ну, наприклад, якщо я живу зі своїми батьками, допустимо, так, то, звичайно, що кожен день я чую кап-кап-кап зі сторони тата, зі сторони мами. Ось, і так далі. Якщо я живу з дітьми, то, відповідно, десь я чую якісь е, ситуації з дітьми. Якщо я живу просто з чоловіком, то я чую, відповідно, вплив, відбувається взаємовплив з чоловіком. Якщо я в бізнесі, то в мене є свої партнери по бізнесу. Якщо я ще там чимось займаюся і так далі, і тому подібне. Тобто, ви описуєте, власне, тих людей, які впливали на вас саме в той час, коли у вас, повертаємося до пункту один, виникла ця проблема. Тобто, у вас є проблема, вона виникла в певний час, і ви описуєте, власне, цих людей.
Далі. Фіксуєте наступним пунктом, що ви відчували до тих людей у певний період часу. Тобто, в той час, от ви спілкувалися з людьми, так, ви щось відчували. Так, зрозуміло, так? Тобто ви маєте проаналізувати, що я відчувала в даний момент до тієї людини, яка на мене впливала. І сюди ж, до цього пункту, ви говорите, а як я, власне, висловлювала свої почуття до цих людей. Так? Тобто ви певним чином комунікували, ви щось відчували, головне – це відчувати, ще раз вам нагадую, і ви фіксуєте ці моменти. Якщо ви, дівчат, будь ласка, ті, хто були в мене всі в коучингу, ви це знаєте. Тобто для вас це не є новина. Ви це знали, ви це проходили, і тому, будь ласка, мовчите. Ніхто нікого нічого не пише, ніхто нічого не говорить, щоб я нікого не банила і нікого не відправляла у вільне плавання. Тому дивіться, ще раз вам говорю, якщо у вас така виникає ситуація, значить ви фіксуєте цих людей і ви фіксуєте вашу взаємодію. Я, що ви відчували до цих людей і як ви з ними спілкувались, тобто що ви вираж... висловлювали їм, як ви висловлювали почуття до цих людей. І тут ключовий момент. Чи це було правдиві висловлювання, чи ви взагалі не висловлювали нічого? Тобто тут що ви робили? Як ви, як ви висловлювали, як це ви проявляли? Тому що за кожною емоцією, почуттям іде якась певна дія. І якщо ви це не проявляли, то це означає, що ви подавили це в собі. Тобто ви це проковтнули. Наприклад, вас хтось розізлив, і ви замість того, щоб сказати, слухай, я, ти взагалі, ти, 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 і говорити цю ситуацію. Ви що зробили? Проковтнули, зажували, запили сто грамом з пончиком і в результаті що зробили? Подавили і носите, носите. Це ви носите в собі, я відразу вам хочу сказати, онкологію. В майбутньому це ми носимо онкологію, тому що ми подавили. Ця онкологія вилізе десь через якийсь орган сто процентів. Ну, дай Боже, якщо ви спам'ятаєтеся на ранньому етапі, то вона не вилізе, але вона також може вилізти через будь-які інші хвороби. Тобто це може бути і геморой, це може бути прищ на губі, це ще якась може бути єрунда і так далі. Там по-жіночому. Дивіться, просто до кінця невисловлені ваші почуття починають провокувати у вас ваші різного роду захворювання або ті самі проблеми. Значить, є, дивіться, три моменти, коли Всесвіт попереджає. Значить, перше, що він попереджає, він забирає гроші. Він каже, агов, спинись. Петро, Гаврило, Оксано, Марія, Степане, дивіться, що відбувається. Ти не йдеш туди, куди треба, ти не йдеш по тій роботі, ти неправильно там щось зробив, неправильно поводишся. І тебе починають карати е, різними випадковими ситуаціями. Пізніше вони починають тебе карати фінансами, тобто ти починаєш губити фінанси.
Далі, ти, якщо до тебе не доходить, ти вже втратив там гроші, зарплата, премія, там машину розтарабанив, якщо це інша ситуація і так далі. Попав в аварію, ще там, що Д Т П мається на увазі і так далі, і так далі, тому подібне. Далі що відбувається? Далі, ну, тобто починається е, питання по здоров'ю. Вас починають органи вам ваші підказувати. Дивись, чувак, туди не пішов, то не зробив, так не зробив і так далі. Дивись, спинись, задумайся, аго. Не чує. І третій варіант – це ви, вас просто викидає з цього життя. Тобто це може бути трагічна ситуація, це може бути тотальна онкологія, яка не лікується і так далі, і тому подібне. Для того, щоб такої херні не було в вашому житті, для того, щоб вирулити з усіх ситуацій, ви повинні проаналізувати по цьому алгоритму, розібратися з вашими ситуаціями. І ви повинні зрозуміти, як вам далі діяти. І тут я хочу вам розказати такий приклад, таку історію. Цікаво. Дівчата, цікаво, до речі, ви мене чуєте? Дайте, дайте знати, що ви живі, і ви мене чуєте, і що я взагалі ще вам тут потрібна. Щось мені поклікайте або помахайте мені чимось. <laughs> Помахайте мені смайлики, бо тут в мене пише помахати, я думаю, що ви мені також можете махати. Дякую. Дякую. Окей, є, чат живий, все, все супер. Добре, поїхали далі. Отож, історія. Наприклад, у мене є така ситуація. Е, я розказую людям таку ситуацію, тому що в мене є, приходять такі клієнти і кажуть, от я, ви знаєте, от дякую, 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 ще раз вам дуже дякую. Дякую, що ви є, і мені дуже приємно, що ви далі зі мною. Значить, дивіться, і дівчата там мені, наприклад, кажуть, особливо це стосується віруючих людей, і мені говорять про те, що, наприклад, е, ну от Ліана, я пішла до сповіді, і все, і мені все відпустило, і все у мене окей, все у мене добре, і... Ну, але не все окей, тому що ви назад прийшли до мене після сповіді, розумієте? Давайте будемо розбиратися. Отож, я, от, це чисто така історія, банальна українська сім'я, родина, сусіди. Побилися, наприклад, це я вам просто показую для прикладу історію життя. Ви всі знаєте ці історії, бо, як правило, дідусі, бабусі наші, як правило, це все проживали. І так, значить, є історія. Е, є межа між сусідами, так? І, як правило, наші сусіди чубляться. Ну, українець із українцем завжди чубляться за межу. То їм замало, то їм забагато, то ти туди не лізь, то паркан не поклав, то туди, то сюди. Ну, коротше, виник конфлікт, і сусід сусіда гримнув лопатою по голові. Почало в другого сусіда, в того, якого вдарили, текти з голови кров. Так, тече, тече, ну все, йому вже не до сварки, бо кров заливає очі, треба йти, щось робити з цим і так далі. Знайомі вам такі ситуації, правда? Знаєте.
Так, пишемо так, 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 Ліана знайома, був, знав, приймав участь в цьому і так далі. Що відбувається далі? Все, зайшли, настала ніч, переночували, настала неділя, другий сусід пішов до церкви, посповідався, все йому відпустило, і він іде щасливий додому, все окей, все нормально, все добре, він уже, ну, якби добре почувається. І тут він зустрічає цього сусіда, який поряд уже іде з перебинтованою головою. Скажіть, будь ласка, як буде почува... що буде відчувати цей сусід, який з перебинтованою головою? Як він себе почуває? Поки ви пишете, я, з вашого дозволу, ковтну чай. Якщо можна, так? Як думаєте, що? Що буде відчувати цей сусід, у котрого розбита голова? Як він буде почуватися? Скажіть мені, будь ласка. Він буде щасливим, він буде задоволеним, він буде радіти, що, що сусіду відпустило і так далі. Так. Так, він буде відчувати злість. І не тільки він буде відчувати злість, він буде відчувати образу. Він буде, ну, в нього якісь тут будуть бурлити свої. Ну, точно не симпатію, супер. Окей, дивіться, значить, сто процентів він буде відчувати негативні відчуття. Тепер далі, скажіть, щоб вирішити цей конфлікт, до, з ким треба говорити оцьому сусіду, який пішов до сповіді? Я не проти сповіді, я не проти релігії, я не проти. Я просто вам хочу зараз пояснити ситуацію, коли ми залазимо в конфлікти і як їх... Так, ненависть, супер, добре, злість, що ще? І так далі, супер, молодці. Ви зрозуміли. Тобто, цьому сусіду, я думаю, що ви розумієте, що сповідь йому так стало легше, але цьому не стало легше. Для того, щоб за, як це, завершити гештальт, щоб ця дія, щоб ця ситуація була завершеною, так гештальтисти говорять, так? Щоб, щоб прожити оцю ситуацію, треба її доопрацювати. Тобто вам потрібно доопрацьовувати ці ситуації. І тому ми повертаємося, йому просто потрібно поговорити з цією людиною, розставити всі за і проти, і таким чином пропрацювати дану ситуацію. Отож, тепер повертаємося до нашого алгоритму. Їм треба поговорити. Правильно, так, Лариса, супер. Отож, тобто треба сісти між собою, поговорити, до чогось домовитися, випити там по сто грамів і так далі. Ну, це по-чоловічому, якщо це чоловіки, якщо це жінки, то я не знаю, там, почубитися чи навпаки полюбитися, чи як. Ну, я, звісно, жартую, але тим не менше. Отож, ви розумієте, яка ситуація. Тобто ви все зрозуміли. І тому, дивіться, там у нас Це якщо сусід мудрий. Ну, та звісно, то який один, такий другий, тому що чубилися двоє, тобто плюс-мінус в однакових вібраціях живуть, тому що, ну, якщо мені межі <laughs> вистачає, то нащо мені лізти до нього в город і так далі, комусь ставити, пред'являти претензії. Тобто, звичайно, ми від, ще тут якби ремарку вставлю, так, ми віддзеркалюємо, тобто нам люди віддзеркалюють те, що ми носимо в нас у душі. Це, ну, десь в мене є багато відео по цьому, так, що люди – це є зеркало і так далі, і ми бачимо в людях те, що є всередині у нас. Все те гімно, яке ми говоримо, що є в цій людині, воно сидить тут. Вибачте за відкритий текст, за те, що я так говорю, тому що все, що ми бачимо погане в людині, це все є у нас, вона нам віддзеркалює, щоб ви просто цей момент розуміли. І моя аудиторія розумна, вони вже знають, дуже багато людей це знають. І тому вони вже спостерігають і дивляться, чи точно є в цій людині це, чи його там нема. Ось. Тому тут якби така ситуація. Тому дивіться, повертаємося назад до нашого алгоритму. Значить, ми маємо проблему озвучену, ми маємо час, коли вона виникла, і ми маємо людей, так, які впливали на нас. Тому ми повинні вирішити питання, які були недозавершені в цій ситуації. І тепер ключове, як це вирішити? Це вирішити ви можете, переглянувши мій майстер-клас «Енергія роду», де я розказую, як правильно взаємодіяти, як правильно спілкуватися із людьми і як правильно отримувати те від життя, що би ви хотіли. Ви можете проаналізувати всі свої помилки, ви можете побачити, як саме, де саме, що було не так в вашому житті і так далі, і так далі, і так далі. Тобто для цього я маю майстер-клас по енергії роду. Ті, хто в мене були в коучингу, це є обов'язковим елементом роботи, тобто люди проходять. Ви можете придбати його, написавши мені в Дірект: Ліана, хочу майстер-клас. Я відправляю вам реквізити, ви оплачуєте і попадаєте в телеграм-канал, який дасть вам можливість, я планую провести новий оновлений майстер-клас по тому, як правильно спілкуватися із людьми, як правильно взаємодіяти так, щоб було це на користь вам. І як стати тою жінкою коханою, яка буде завжди кохана для чоловіка. Ось. Тому, якщо ви придбаєте майстер-клас, так, сьогодні він за ціною тисячу гривень замість тисячі триста гривень, так, ви зможете попасти ще плюс на додатковий оновлений живий майстер-клас, який я планую провести десь на початку березня. Тобто кінець лютого, початок березня. Ну, швидше за все, що це буде початок березня, в перших числах березня. Отож, дивіться, тому ви, хто серед, тут є аудиторія, так, розумних, мудрих людей, тому що мої підписники надзвичайно розумні, надзвичайно толкові, і вони знають, що потрібно робити у даному контексті. Так, і на завершення хочу сказати, що е, пам'ятайте, Закони Всесвіту працюють. Тобто, ще хочу вам дозавершити, так, якщо ви хочете попасти, хочете придбати цей майстер-клас, ви мені просто пишете в Дірект «Хочу майстер-клас «Енергія роду», або ставите плюсик під цим відео, яке буде збережене. Ось, і таким чином ви отримаєте ще й другий майстер-клас. Так, тобто, ну, не майстер-клас, а живу участь у новому майстер-класі, доповненому і оновленому. Ось, е, що ще хотіла сказати, що ще хотіла і виспати. Ага, хотіла сказати, що пам'ятайте, що ми закидаємо у Всесвіт, те нам повертається. Був у мене ще вам розкажу такий приклад, що у мене був при, е, знайомий, який е, почав жалітися мені про те, каже, ти знаєш, ми, ну, запросив мене на каву, ми сиділи, спілкувалися, і він мені каже, дивись, ти знаєш, щось, ну, він якийсь невеселий, сумний був, каже, що, що, щось трапилось, кажуть, що? Він каже, та, трапилося. Каже, та от, каже, зливаються гроші, там ніби і заробив, а тут треба віддати, тут машину розбив, тут ще щось віддало, тут ще щось, ще щось, ще щось. Коротше, без, безконечно виникають якісь ситуації, які приносять втрати фінансові. Ніби він і заробляє, але тим не менше він дуже багато викидає. Тобто не йдуть кошти на сім'ю, не йдуть кошти на дітей, і відповідно відбувається. Я кажу, слухай, давай подумаємо. Згадай, будь ласка, ситуацію, коли в тебе це почалось. І от він почав аналізувати, коли це, я кажу, згадай, а що там було? Були якісь там між тобою люди, були якісь, які спілкувалися з тобою? Як ти з ними повівся? Що там були за ситуації? Кажу, якщо там були якісь конфліктні ситуації, які не мали логічного завершення, значить, вони тянуться з того часу. І я питаю, кажу, були? Він каже, були і не одна. Отож, робіть висновки. Всесвіт нас попереджає. А тепер, хто дивився мій е, е, цей, Боже, попередній ефір, так, в мене полетів комп'ютер. На щастя, в мене відновилися всі мої дані, все було скачано. Маю такого хорошого майстра, який зробив мені радості, моїй не було меж. Отож, як я кажу, Всесвіт любить кожного із нас, і він до кожного говорить. Єдине, що треба робити – чути. Чути, що він до тебе говорить. Але пам'ятаємо, що коли ми знаходимося в негативних, а це є низькі вібрації, низькі вібрації – це коли злість, ненависть, лють, образа, заздрість, сором, невпевненість і так далі. Коли ми це все відчуваємо, тоді ми не можемо. Так, казали, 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 що можна, але, ну, бачите, як є. Так, Оксаночко, дякую, я пам'ятаю, ще хтось мені теж казав, що можна відновити інфу, інфу, ін, інформацію, так, і так, так дійсно було. І дивіться, коли ми це, коли ми е, наповнені, вибачте, ге, на слово, від слова гамно, А гамно – це всі негативні вібрації, так? Це те, що ми носимо в собі, образи, претензії, ненависті, люті. Ви подивіться, скільки багато людей, я не знаю, чи ви бачите, чи не бачили, переглянули тему невістки і свекрухи. Я шокована. Я просто шокована. Ось, але тим не менше воно є. Дівчатка, поверніться і погляньте на це збоку. І якщо у вас ситуація болить, якщо вам прикро, якщо ви не можете справитися і ви не можете повернутися обличчям, вам не дає і гординя, гординя в тому самому числі, а також йде супротив. Тобто є біль, є якийсь там ну, ступор, от є таке, яке тримає, і ви не можете повернутися, приходьте, будь ласка, на індивідуальну роботу. Тобто ви приходите в індивідуаль-, в індивідуальну роботу до мене, я допомагаю позбутися вам цих болей. Всі ті, хто тут в мене були в коучингу, можете поділитися і написати, що справилися з якими своїми проблемами. Дівчатка, якщо ви є ті, котрі були в мене в коучингу, так, то ви можете написати, що позбулася, наприклад, образи, стало легше дихати, позбулася відчуття провини, стало легше дихати, пішли справи на ура. Позбулася, наприклад, чогось там ще, ненависті, люті, агресії, розчарування, розпачу і так далі, і тому подібне. Тобто, чітко було пропрацьовано. На один запит може йти дві-три консультації. Ну, в залежності, знову ж таки кажу, від віку це все залежить, і залежить це все від того, яка, наскільки глибока і складна ваша ситуація. Чим молодша людина, тим швидше пропрацьовуються ваші ситуації і, звичайно ж таки, позбувається швидше того, що ви носите в собі. Отож, я сьогодні чемна молодець, вписалася майже у півгодини. Ось. Тому бажаю всім гарного вечора. Не забувайте, що ще сьогодні ви маєте можливість потрапити, придбати мій майстер-клас «Енергії роду». Ті, хто пройдуть цей майстер-клас, відповідно можуть придбати пакет із двох консультацій. Не з трьох, в мене мінімальний пакет, це і три консультації. Якщо ви переглянете майстер-клас, ви зможете придбати дві консультації замість трьох. Отож, значить, пишете «Хочу майстер-клас», або, якщо у вас складна, важка проблема, пишете «Ліана, мені потрібна ваша індивідуальна допомога», або «Хочу в індивідуальну роботу». Друзі, я вам всім дуже дякую. Розбирайтеся, копайтеся, розкопуйте, думайте і пропрацьовуйте ваші ситуації. Не затаюйте зло, не носіть його в собі, позбувайтеся. Просто позбувайте, наповнюйте себе, наповнюйте себе світлом, любов'ю і всіма позитивними почуттями, відчуттями і емоціями.
З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Дякую всім за те, що були зі мною. У вівторок, оголошую, що забула сказати, що у вівторок ми, я буду говорити про роль батька у нашому житті. Буде заключна тема, і після цього будемо переходити до інших тем. Отож, у вівторок о десятій годині ранку буде ефір про те, наскільки залежить наша доля від того, наскільки ми любимо і цінимо нашого батька. До побачення! Всього доброго і нехай у вас буде тиха, спокійна і Богом благословенна ніч для вас і для ваших дітей, рідних і всіх тих, хто сьогодні перебуває на наших кордонах. Люблю всіх і обіймаю.